Добрый день. На основании чего стоите? Конечно. Вы меня знаете, я вас ненавидел. Не просто убирать, не стоять. Чтобы я сейчас не вызывал участковых, конфисковать товар, и вам оглашить нового все договорились?
А у вас документи є? Покажіть, будь ласка, документи на продаж курятини.
Нічого нема. Якщо були б документи, це було б центральний ринок або колхоз, мабуть.
А як ви здійснюєте продаж без документів?
Це журналіст.
А ви чуєте мене?
Да, конечно.
А як ви продаж без документів здійснюєте? Ну, у вас є відповідні документи, якби на продаж є?
Ну, если бы дали разрешение торговать на улице, то делала бы документы.
Так на вулиці ж не можна торгувати. Ну як, має бути холодильник. У вас є холодильник тут? Я ж не бачу, ну ви прямо на цьому торгуєте.
Но мне ж не разрешают ставить холодильник, потому что мне не разрешают торговать на улице.
Так на вулиці не можна торгувати?
Но с холодильником можно было бы торговать?
Ну так взагалі не можна торгувати на вулиці, а ви стоїте, продаєте курятину.
Это продукция, которая обязательно надо прохождение ветеринарной лаборатории. Это, во-первых, реализатор или продавец должен иметь обязательно санитарную книжку. Есть обязательные нормы для продажи такой продукции, но на территории
Да. Чого якби цій жінці сьогодні перешкодили якби, її продаж, її курей?
По-перше, немає документів взагалі. Немає санітарної книжки, як у реалізатора. І немає висновку лабораторії ветеринарної.
Тобто вона просто, ну, стоїть, якби продає, ну, незаконний товар.
Це є стихійна торгівля з рук, згідно статті 160 час перший, конфіскація товару і накладення штрафу.
Да?
На даний час я зробив попередження. Якщо вона протягом сьогоднішнього дня або наступних днів буде здесь вести свою торгівельну діяльність, то буде визивати муніципальний патруль, складатись протокол і конфісковуватись товар.
Чим це може загрожувати, якщо таку от курку купити і там спожити в подальшому?
По-перше, це може бути як сальмонельоз, як кишечне розстройство. Дуже багато таких заболівань. Я не можу зараз сказати, які фірми.
Мгм.
Це до санстанції, в принципі.
Ясно. Скільки штраф взагалі, ну, цій жінці, якщо в подальшому вона. Тобто сьогодні це було попередження, скільки я розумію, а потім, якщо ще раз її там, ну, ви побачите, скільки зі штраф буде.
Це обов'язково буде конфіскація товару по рішенню суда, а також накладення штрафу до 102 гривень. Тобто це все по рішенню суду.
Мгм.
Рішення суду.
Добре, дякую. Представтесь, будь ласка.
Горбовський Сергій Володимирович, начальник управління по сприянню розвитку торгівлі та побутового обслуговування населення міста Кіровоград. Кіровоградської міської ради.
Все, дякую.